Чепіга Микола Миколайович народився десятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Полтаві. Закінчив Полтавське професійно-технічне училище номер три. Отримав спеціальність слюсаря. Служив у Збройних силах України. Працював у моторвагонному депо Полтави, проживав з сім'єю у селі Надержинщина Полтавського району. вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем пішов захищати Україну. Служив у двадцять четвертому батальйоні територіальної оборони «Айдар». Рядовий. сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року у районі селища Металіст на околицях Луганська передова група батальйону «Айдар», що вирушила до місця бою сил АТО з терористами, потрапила в засідку та була обстріляна з важкого озброєння. Миколу Чепігу поранили та взяли у полон. другого липня дві тисячі чотирнадцятого року стало відомо, що бійця вбили.
шостого липня на Полтавщині у селі Надержинщина поховали тридцятисемилітнього героя. Проводжати в останню путь загиблого на війні Миколу Чепігу прийшло чимало людей. Рідні, друзі, колеги по роботі, бойові побратими, представники військкомату. Моторвагонне депо Полтава. Саме в цьому цеху до початку бойових дій на Сході Микола Миколайович Чепіга працював слюсарем по ремонту рухомого складу. Тут знають його батьків, пригадують, як Микола ще дитиною приходив дивитися, як ремонтують локомотиви. І коли дві тисячі восьмого створилося нове підприємство, почав працювати на ньому практично з першого дня.
Як працівник був з характером, поки не знайде причину несправності і не доб'ється свого, щоб рухомий склад їздив справно, ніколи в сторону не уходив і не перекладав свої обов'язки на других працівників.
Людина дуже чуйна, дуже відзивчива, добра, порядна. Е, Тільки хороші слова можна сказати е, про нині покійного Миколу Миколайовича, який трагічно загинув шістнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, місце, е, коли обнаружили його, то це було місто Луганськ, але м, місто загибелі точно не встановлено. Зустрічалися з командирами.
Колеги проводжали героя в останню путь потужним заводським гудком. Рідні, бойові побратими та й взагалі всі, хто його знав, пригадують. Микола був веселою, життєлюбною людиною, міг будь-кому підняти настрій. Рідні й друзі досі не можуть повірити, що Миколи уже немає в живих.
До сих пор його виглядаю, жду.
Ну, як він казав, каже, треба йти. Якщо я не піду, хто не піде? Ніхто не піде, комусь треба йти. Каже, вони сьогодні там, а завтра тут. Каже, треба десь їх в одному місці, щоб вони не дійшли до нас.
Він як появився, ну це, знаєте, я не знаю, ми сиділи тоді всі, він зайшов, поздоровкався, ми представилися один одному. І я зрозумів, що це людина от своя, за яку можна стати за його плече і буде чувствувати спокійно, або він тебе за плечем стоятиме. Це якась така внутрішня підтримка від нього йшла. Ну, от, як енергія.
Ми туди прийшли захищати країну. Ми ні, ні про які гроші ми нічого не думали, ні про які, що там, де там, якісь там. Ми бачили, що на країну напали, в країні війна.
За словами дружини Ірини, після початку подій в Криму, коли на півострові появилися так звані «зелені чоловічки», Микола відразу сказав: «Треба йти захищати Україну». Так і зробив. Пішов добровольцем до Полтавського обласного військкомату. А вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року його призвали на військову службу за мобілізацію в особливий період. Спочатку служив при військкоматі стрільцем відділення охорони, але постійно просився у зону АТО, згадують побратими.
Микола, Микола. Ми, ми як були в військкоматі з Колею, без діла не сиділи. Щось собі, ну, ми прийшли вирішувати проблеми, а не створювати їх. Потрібно було машини красити. Ми красили. Я будівельник, він слесар. Взяли там, розібралися з цим компресором, з цими красками, фарбуємо. Треба там мішки тягаємо, треба там було отримувати все там. І ночували, залишалися, тягали, все робили. Так і в, в Айдарі. Прийшли собі, якось там бит, побут облаштували. Давайте нас чи в караул, чи давайте вон що там треба. Укріплюватися, укріплюємось. Мішки копаємо, тягаємо. І от Коля був справжній в цьому плані.
Після скорочення відділення охорони обласного військкомату всі одинадцять полтавців висловили бажання продовжити службу. І невдовзі потрапили на Луганщину, до батальйону «Айдар». А роковим для Миколи Чепіги став день сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року.
Вистроїлися там бойовий порядок, там Б М П, БТРи. Інші військовослужбовці, там вісімдесята була.
Ще якийсь полк. Ну, і ми пішли. Танк чомусь відірвався вперед, чи вони відстали. І ми потрапили в засідку. Нас танк почали розстрілювати з гранатомету. Я справа сидів, один, а вони вчетвером зліва сиділи. І от з правої сторони почали по танку гепати. Мене знесло з танка, лежу на асфальті, дивлюся, метрів через двадцять-тридцять. Колю з танка теж скидає. Ну він ішов. От останнє, що я бачив, вони його заламали і потягли в зеленку. Потім, коли там через якісь хвилини, не знаю, мене затягли, я бачив його бронежилет, тому що у них в сепарів взагалі їх не було, а такі бронежилети було два, в мене і в Колі. Такий сірий. Ми постійно думали, що Коля просто в полоні, як і ми. Коли нас поміняли, коли нас вже сюди доставили, коли Іра приходила, дружина його, ми сподівались, ми вірили. А потім ми дізналися, що вони його просто зарізали.
Взагалі він був дуже принципіальною людиною. Тобто він завжди, ну, поступав по совісті. І тому взагалі-то він нам нічого не сказав. Він пішов на воювати сам, тому що він вважав, що він, він потрібен бути там для того, щоб захищати свою родину. Ось. Тобто він такий, я вважаю, благородний. Коли ми з ним спілкувалися, вперше, коли я почула, я сказала, ти дуже такий благородний вчинок. І ось так, на жаль, все дуже.
Він мене виховав з п'яти років, прийняв мене як рідну дочку. Ну, мій рідний батько до мене взагалі ніяк не відноситься, то мені набагато більше повезло, що у мене був такий вітчим, як Коля, я його дуже люблю, і він дав мені все, він мене виховав, виучив, і все, що в мене є, дав він нам з мамою. І також, коли їх брали у полон, більш за все, чому він саме більше так, що до нього дуже жорстоко віднеслись, це ну, всі, в основному всі говорили, що вони призвані, що так вийшло, а він казав, що він доброволець. І він сказав, що я за Україну, я доброволець, він не здавався, і ото так вийшло, що саме жорстко віднеслись до цього.
Друзі, бойові побратими не забувають про сім'ю загиблого героя. Рідних вітають з днем народження, як можуть, підтримують родину.
У нас тут ось сусіди є, і в них в малої, ну, машинка така. І Коля каже, я ось приїду, Ніки, а в Ніки день, день народження шостого ав-, серпня, а в Колі десятого серпня. І він каже, я приїду, обов'язково куплю Ніки, ну, машинку таку.
Ну так, не судьба. А хлопці позвонили, кажуть, ми знаємо, що Ніколаївна жде машинку від папи. І вони ото скинулись, подарували нам машинку на день народження.
Ірина говорить, що намагається не дивитися по телевізору новини зі Сходу. Вона й досі не може повірити, що чоловіка, з яким у добрі та злагоді прожили п'ятнадцять років, немає в живих.
На будинок це Коля строїв сам. Ми давно вже почали строїтися. Він все казав, я сам, я хочу сам. Він літню кухню сам побудував, своїми руками погріб. І оце ж тут. Я все время казала, давай продамо участок, поїдемо в городі жити. Він каже, я не хочу, хочу в селі. Каже, я тут себе спокійніше почуваю і мені тут дуже нравиться.
І ось мрія Миколи Чепіги збудувати дім здійснилася, але, на жаль, вже без нього. Цей красень власним коштом добудувала благодійниця з Києва, яка просила родину не називати свого прізвища. І таких небайдужих людей виявилося чимало. Родина отримує моральну та матеріальну підтримку з Канади, Німеччини, Великої Британії, від багатьох українців. Солдат Микола Чепіга занесений до книги пошани Полтавської обласної ради. Дружина отримала подяки від Міністерства оборони України та військового комісара Полтавського обласного військкомату. дві тисячі чотирнадцятого року до Дня Незалежності України у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського з'явилася виставка, присвячена участі полтавців в антитерористичній операції на Донбасі. І насамперед тим, хто віддав життя за батьківщину. Є тут світлина і Миколи Чепіги.
Другою сумною звісткою, яка прибула до обласного центру, до Полтави, це була саме звістка про загибель Миколи Чепіги. Декілька разів до нас приходять, приходили і члени сім'ї Миколи Чепіги. Приходили і батьки, приходили, приходила його дружина, приходила донька, приносили квіти.
Людина помирає не тоді, коли перестає битися її серце, а тоді, коли про неї забувають ті, хто її любив.
Он ворвался в мою жизнь внезапно. Мы встретились в первый день мобилизации и как-то сразу стал душой всего коллектива. Коляныч, человечище, товарищ с невероятно открытой душой, <clears throat> приветливой улыбкой, никогда не унывающий. Он всегда был готов подставить плечо, прикрыть. семнадцатого числа э, чья-то мерзкая рука отобрала заботливого отца у крошки, любящего мужа у Ирочки, надежного товарища, побратима у нас. Он навсегда останется светлым образом в наших сердцах. Вечная ему память. Коляныч герой.